Слово надається вчителю Кам'янець-Подільського ліцею номер дванадцять Ірині Єгорівні Гордієвій. Вона проведе сьогодні майстер-клас створення та використання інтерактивного аркуша за допомогою сервісу Live Worksheets. Прошу, Ірина Єгорівна.
Дякую. Ем, Під час дистанційного навчання робочі інтерактивні аркуші набули е, значної популярності, і їх почали використовувати дев'ять з десяти вчителів. Відповідно, ми можемо працювати на будь-яких платформах і створювати їх, ці інтерактивні аркуші. Сьогодні ми розглянемо з вами створення такого аркушу на платформі Live Worksheets. Для того, щоб створити такий аркуш, потрібно мати обліковий запис. Ви переходите на цю платформу Live Worksheets і реєструєтесь, вводите свою почту, придумуєте собі пароль, вам на пошту приходить підтвердити вашу реєстрацію, таким чином ви маєте обліковий запис. Для того, щоб загрузити інтерактивний аркуш, ми натискаємо на кнопку Make Interactive Worksheet. І у вас з'являється таке вікно. Щоб загрузити файл, він має бути в форматі пі ді еф, JPEG або пі ен джі. Інший вордовський документ не підтримується, тому якщо ви створюєте свій аркуш в вордовському документі, ви маєте його потім конвертувати в пі ді еф формат. Відповідно, вибираєте файл на комп'ютері ваш, у мене робочий аркуш, і загружаєте його на е, вашу платформу. Також ви бачили обмеження, що має бути аркуш не більше п'яти мегабайт. Е, у мене тема е, мого аркушу – випаровування і конденсація. І, е, відповідно, я тут підібрала різні типи питань у вигляді тестових, з вибором однієї правильної відповіді, з вибором декількох відповідей, відкритого типу, відповідність і так далі. Яким чином ми працюємо? В мене перше питання – вибір однієї правильної відповіді. Ми з вами виділяємо наші відповіді, малюємо прямокутник за допомогою миші. І цей прямокутник я креслю таким чином, щоб він був по розміру мого самого великого слова, щоб я потім, потім не змінювала розмір цього прямокутника. Виділяю його. Для цього потрібно мишкою навести на слово, і воно, бачите, стає таким синеньким. Копіюю. І тепер я кожне своє слово Закриваю. Для того, щоб я, щоб вибрати правильну відповідь, я повинна ввести слово Select Yes. Вибираю правильну відповідь в мене. От, вставляю е, це словосполучення, вірніше, не слово. Всі решта в мене буде Select No. Так, і пишу No. Копіюю і також так. Тепер ем, я третє запитання таким чином, таким самим чином оформлю. Тобто я, щоб е, зекономити час, знову копіюю свій прямокутник і переношу його на неправильні відповіді. Бачите, в мене мій прямокутник менше, ніж сама відповідь, тому ми е, підводимо мишку до нашого прямокутника, з'являється стрілочка, і я вже зразу е, її розтягну так, щоб мій прямокутник був розміру такого, який нам необхідний. Також е, можна зробити трошки ширше. Знайти потрібно таке місце, в якому з'явиться стрілочка. Так, от стрілочка з'явилася, чуть-чуть зроблю більше. І тепер, ну, тепер мене все влаштовує. Можу скопіювати тепер вже так, цю відповідь і встановлю її на неправильні. Не видно. Так, ну і я вже встановила на всі, і на правильні, і неправильні. Тепер оця відповідь в мене вірна, і тому я ввожу yes. Так, тепер друге і четверте запитання. Я хочу, щоб діти поставили галочку, вибрали, вибрали правильну відповідь і встановили галочку. Для цього я знову малюю прямокутник. Малюю прямокутник. Цей розмір мене влаштовує. Так, і ем, тут в мене дві вірних відповіді. Для того, щоб встановити галочку, я маю ввести слово tick yes. І, відповідно, я зараз встановлю. Так, це слово введу. І заодно копіюю, виділю свій прямокутник.
Копіювала його і поставлю ще, бачите, треба уважно перетягну цей скопійований прямокутничок, правильну відповідь на відповідь Г. Так, і тепер встановлю, тут у мене має бути no так само, бо це невірна відповідь. І копіюю і вставляю. Так. Так само я виставлю на малюнках. Так, це в мене невірна відповідь. У мене от невірна відповідь. І ще одна невірна відповідь. У мене оця. Ну, оскільки в мене е, самі прямокутнички будуть е, такого голубого кольору і фон тут голубий, тому я встановлю їх з краю. І тепер в мене три відповіді вірних. Виділяю вірну відповідь і її копіюю. І тепер встановлюю тут. Якщо ви хочете подивитися, чи все у вас вірно виходить, в нас є друге зверху, отут натискаємо на другий листочок. І бачимо попередній перегляд. Дивіться, в мене всі кнопочки клікабельні, і дитина може вибрати відповідь, при цьому вона має, змінює свій колір. Тут у мене прямокутнички, і я можу поставити е, галочки, тобто вибрати правильну відповідь. Якщо ви хочете дітям допомогти, то ви е, могли в самому запитанні прописати, що потрібно там дати дві правильних відповіді. Дитина може натиснути всі чотири там, чи п'ять. Часто діти це роблять. Ну і відповідно.